Та, це на днях в коментарях <laughs> наші підписники помітили, що не стало цієї будинку, де шуби продавали прикольні штучки, як вони пишуть, так, будинку не стало. Щось буде нове, щось буде інакше. Можливо, дев'ять поверхів, можливо, не дев'ять. Але щось буде інакше. Вже не перша вілла, якої не стало в Трускавці. Тут так часто буває. Самі знаєте. А хто хоче приїхати на Новий рік, на Різдво, отак, станом на зараз. Звичайно, до вашого приїзду снігу взагалі вже не залишиться. Але поки що отак. Трошки калюжок, трошки піску. Часто запитують мене про ціни на відпочинок. Ціни на відпочинок є динамічні. Змінюються від пори року, від настрою власника, від багатьох інших факторів. Навіть від ситуації в країні і так далі, і так далі. Якщо орієнтуватися на ці новорічні свята, то звичайно, що ціни виросли. Відносно листопада, та навіть відносно жовтня виросли. Але станом на зараз виглядає, що вони не такі, як були влітку. Скажімо, досі на ринку є пропозиції однокімнатна квартира на різдвяно-новорічні свята від чотириста гривень. Це ціна однокімнатної квартири. Двокімнатну я бачу, ну причому нормально, двокімнатну. На новорічно-різдвяні свята є пропозиція від шістсот гривень. Це мається на увазі недалеко від центру. А я адреси телефону не будемо давати. Це вам ціни для орієнтиру. Що знайдете дешевше, значить ви молодець.
Три. Ну то то файно.
Міні-готелі в приватному секторі від шістсот гривень, спільна кухня сімсот гривень з власною кухнею можна мати. Хто полюбляє все-таки готелі, санаторії більші, з такими відомими брендовими назвами, хоче зекономити. Хоча що про економію? Ми казали раніше, хочеш зекономити, не їдь в Трускавець, тут все платне. Єдине, що в Трускавці безкоштовне, це повітря і наш YouTube канал. За все решта з вас тут візьмуть гроші і будуть праві. Це в нас демократія. Може, десь безкоштовно, кому подобається, кинув баночку пару гривень. Може бути, що подобається і не кинув пару гривень в баночку. А так, врешті Трускавця такої демократії нема. Тут все, крім повітря і нашого YouTube каналу, коштує гроші. Але не будемо на це відволікатися. Так от, найдешевші ціни досі зберігають Весна і Кристал. Там можна мати житло за п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот гривень навіть. Ну це вже знову ж таки в залежності, що ви ще будете брати до цієї послуги, яке харчування, лікування. А в інших санаторіях, вони як Карпати, Перлина, Прикарпаття, Шахтар і так далі. За двомісне житло все-таки варто орієнтуватися на суму дві тисячі гривень за добу. Багато це чи мало, вирішувати вам. Ну, тенденція проста. Хочете дешевше — квартира, хочете ще дешевше — нікуди не їдьте. В тому анекдоті це безкоштовний вихід на вулицю. Та? Ціни на різдвяному ярмарку вам теж показували. Ціни на каву ми вам теж показували.
Це вже знову ж таки. Кожен сам вирішує. Чи шістдесят гривень за горнятко кави це дорого, чи дешево. Чи тисячу гривень за кілограм м'яса це дорого, чи дешево. А, до речі, що кава. А, плата вісімдесят п'ять гривень. Правда, вісімдесят п'ять. Комбо пропозиції. А що по млинцях? От і по млинцях. <laughs> Зараз ще можемо нагадати собі, що по м'ясу. А, глінтвейн сто гривень в середньому коштує.
Дон Япон. Найкраще місце для сімейних сніданків, обідів і вечер, яке поєднує японську та італійську кухні та вражає розмаїттям страв та атмосферою. Суші, роли, італійські страви, ароматні піци, пасти та інші делікатеси. А для маленьких гурманів окреме дитяче меню. Дон Япон. Трускавець. Героїв УПА одинадцять.
Найширший асортимент верхнього одягу та взуття, плать, костюмів і блуз уже в наявності в мережі магазинів Стефано Лопес. Львівська майстерня мила. Найкраща натуральна косметика ручної роботи. Казковий світ ароматів і кольорів. Скраби, олійки, масочки, шампуні, креми, бальзами. Ціни від тридцяти п'яти гривень. У нас ви точно знайдете те, що вам треба для тіла і душі. Львівська майстерня мила.
А, тоді йдемо трохи далі від екрану, вам буде краще чути. Якщо ви мене спитаєте, де в Трускавці смачна кава, я вам коротко скажу ніде. Інші відповіді приймаються в коментарях. <laughs> Шашлик смачний все-таки десь є. Але я не скажу де. <laughs> Йдемо до бювета. Ну, на Новий рік снігу не буде. Хто би вам що не казав, як це називається, яку лапшу би вам не вішали. На Різдво і Новий рік снігу не буде. А якщо і буде, то от якийсь мокрий. Паде, розтане. Так, це дірочки традиційні. Трускавець традиційно готується до свят. Шляхом дірочок. Привіт. А ми тим часом підійшли майже до бювету вже. Та, ціна на воду не мінялася. О, точніше мінялася, але давно, хто пам'ятає, вода була вісім гривень вісімдесят копійок деякий час. Потім стало двадцять чотири гривні, з того часу не дорожче. О, принаймні поки що. За п'ятнадцять п'ятнадцять. От концерти я раджу відвідувати в Трускавці. Концерти хороші, цікаві, квитки справді недорогі. Тільки не кажіть мені, що триста гривень за квиток це дорого. Було недавно, чоловік обурювався, що квиток на одного з виконавців коштує двісті гривень. А він думав, скільки п'ятнадцять має коштувати? Чи шість гривень сорок копійок. І до зустрічі в Трускавці. Для тих, хто все ж, хто наважиться сюди приїхати. Гарного відпочинку.